Друзі, добрий ранок. Ранок на дачі. Дивіться, який ранок добрий. Це коли мама готує сніданок.
Да.
Чоловік зараз буде заварювати чай. Собачки тут загорають. На вулиці прекрасна погода. Така спека, що це просто. Да, дуже жарко, спекотно і обіцяють і на вихідні щось 33-34 градуси. Цей серпень вирішив розгулятись за все літо, <laughs> напевно. Буде шкварити і ще в вересні може бути спекотно. Але шкода, що діти будуть в школі паритись. Хто там щось їздить. І кажуть, що мають всі діти вийти на офлайн навчання. Ну, напевно, ті, в яких школах є гарні бомбосховища. Наші то ще й минулого року ходили в школу, тому що в них там нова школа і гарне бомбосховище, тому вони в минулому році ходили. Ну і в цьому році теж підуть. Ось, а поки що про це не думаємо, відганяємо від себе ці думки з приводу школи і осені. Тому насолоджуємось тим, чим є. Сьогодні вже збираємось їхати додому. Ми вчора ввечері, ну, вчора в день приїхали на дачу, встигли сходити на річку покупатися. Прийшли, повечеряли, мама там огірочки позбирала. Ось, а сьогодні вже треба буде їхати додому, тому як нам завтра на день народження. <laughs> Знову.
Снова і снова вітають.
Да, друзі зустрічаються. Так що поки що насолоджуємось літом.
Огірочки вже заквасили зранку.
Да. Мама вже заквасила зранку.
Квасанула.
<laughs> Огірочки. А я нічого зранку не робила, то сижу. Випила маминої кави смачненької. Ви що бачили, на чому мені мама готувала каву?
Бачили?
Варила. Я зараз вам покажу. Минулого разу, коли в нас були гості, то мама доставала балон газовий і варила в турці каву. Але це ціла історія з ним. Тому мама вирішила мені приготувати на ось такій пічці маленька, спиртова.
Мама так до війни готувалася.
Да, тут її піджигаєш, підпалюєш, вона горить, ставиться така штучка. Лора, Лора, в тебе є вода. На що ти це робиш? На що ти розлила воду?
Що ти наляла?
Вона там є.
Свіжої хоче.
Так я свіжу сьогодні наляла їй.
Так.
Да. Ставиться така штучка, мама сюди поставила турку і зварила мені смачненьку каву.
Якусь, бачиш, на чому бабушка варила каву?
Піч. Міні-піч.
О.
Мама вже збирає свій врожай, так? Що там? А, взяти зараз миску візьму. Вирішили вже збиратись потрошки їхати додому. Бо спека стоїть, на городі нічого не поробиш.
А нам треба ще готуватися.
Да, готуватися на день народження. Мами ще замовлення, щоб мама зробила цю галяшку запекти. Тоже буде такий собі квест, да, в жару вдома.
Да. Дивися, тут сховалися.
Угу.
А?
Угу.
От я думала, що скоріше, як завжди, будуть ці.
Салатні.
Салатні, да. А ці я завжди саджу на цей.
На закрутку вони дуже гарно йдуть, бо вони такі товстошкурі.
Да. А виходить, що
Ці перші, да, цього року.
так, ці перші пішли.
Фу, жара, треба зараз йти в душ.
Да. О, там ще є жовтенькі чи ні?
Да. Це в нас. Друзі, пишіть, що це за рослина така. Не знаємо. Ми її не садили, вона десь посіялась. Там, бачите, такі білі в сусідки. Їх повно. Може, це від неї до нас прилетіло. Так що, якщо ви знаєте, що це, то напишіть в коментарях.
Але гарно.
Да, гарне, але біля них багато,
Бджіли оси.
да, опилюють. А цей наш декоративний гарбуз, дивіться, як розрісся. Аж сюди виходить там. Вже є замовлення на ці гарбузики від друзів. Теж будуть прикрашати восени будинок. То попросили їм теж пару штучок зірвати.
Бачиш, на який лавашар?
Хто?
Лавашар круглий.
Перчики круглі?
Називається лавашар, бо.
Угу.
О, диви, маленький, а він так.
Угу. А ще дивіться, як ця прийнялась. Гортензія. Нарешті згадала, як вона називається. Бачите? Квітне, оцеї квітки тут не було. Вона така маленька була і розрослася. Підходить їй це місце. Полутінь між цими, між горішками. В цьому році, до речі, горіхи будуть, врожай горіхів. В минулому році взагалі не було. І тут на цьому великому горіхі в нас поселилася ця горлиця. Ввечері сиділа гу-гу, гу-гу.
Фу, жара, піду як в душ скупнусь. Не підемо, я ж казала, тому що пішки треба йти. А дуже спекотно і вже будемо визивати таксі. Хоча ще тільки обід, будемо їхати додому. То вдома теж будемо паритися. Фух. Ми вже вдома, вчора приїхали. А зараз вже складаю сумку. Ну, я вже майже склала сумку. Юра повіз наших песиків до своїх батьків, так як ми їдемо з ночівлею. Ну, на базу відпочинку, там, де я вам вже знімала. У нас там ціле літо було розписано, тому що багато іменинників, а саме влітку, і тому вирішили цього року зустрічати, <laughs> святкувати день народження на цьому, біля басейну. Сьогодні в нас жара 30 з чимось градусів обіцяють. На завтра взагалі 34. Ну і завтра, якщо все буде гаразд, будемо теж півдня біля басейну. Зараз вже в нас показує 32 градуси жари. Так, сумку зібрала, речі нагладила. Поїду в шортах і в атласній маєчці. Так, майже, здається, мені я вже все зібрала. Ось цю сумку беремо, рюкзачок свій не беремо. А, ще тапки. Чи, може, в них поїду? Може, і правда в них поїду. Яка мені різниця, мене все одно ніхто там бачити не буде. Сяду в машину, да і все. Колонку взяли, це ми будемо вітати. Замовили кульки, кума замовила тортик і під музичку якусь. А я лише хотів тебе привітати. <laughs> Так, кепки взяла, зарядні взяла, умивашки взяла. Все, мені здається, взяла. А, ще вам хотіла показати. В мене Нікуся взагалі користується парфюмами тими, якими я користуюсь. Але на літо щось їй хотілося таке свіженьке. Ми заходили в відділ з косметикою, там щось їй вибирали. Був їй сподобався один аромат, але він теж такий трошки сладкуватий, тому як в мене ось ці зараз вони солодкі, оці, які дуже схожі на Бакара Руж, прям, ну, один в один, ідентично. Так що я вже вам казала, якщо вам подобається Бакара Руж, то не маю цього смислу купляти дорогезні ці Бакара Руж. Ні, ну звісно, якщо є гроші, то можна і купити. Ось, а так як я не розполагаю такими грошима, то взяла Зара по рекомендації, до речі, дуже відомого блогера. Дівчинка з України, але вона живе в Польщі і вона знімає обзорчики. Вона ще і б'юті-блогер, і такі відео веде, ну, звичайні. Тому вона порекомендувала, я взяла за її рекомендації, мені дуже сподобалось, я не пожаліла. Ще є в нас ось така Касіопея. Ну, багато в нас парфюмів, але хотілося щось таке свіженьке. І дивіться, що я замовила Нікусі, ну, я, звісно, теж ними користуюсь. Ось така класика. Хто знає, хто пам'ятає, ось ці Dolce Gabbana Light Blue. Ну, вони дуже свіжі, дуже, дуже класні. Замовила на розетці. Тут 50 мл і взяла за 1500 гривень. Вони були зі знижкою. Така коробочка ця бархатна, їх дуже вони мені подобаються, і Нікусі теж дуже сподобалось. Тому, як я кажу, ходили в парфюмований цей магазин, щось там вибирали, якісь там їй сподобались за 600 гривень. Але я вважаю, якщо є можливість, то треба купувати щось якісне, знайоме. І замовила їй ось ці, чому вона дуже рада. Моя донечка і я також. Так що вдіваюсь і буду чекати Юру, і будемо виїжджати. За мамою наші ще друзі заїдуть. В общем, збирається знову наша компанія. А ще саме головне, друзі, хотіла привітати своїх нових підписників і сказати їм велике дякую. Вітаю на моєму каналі. Я сподіваюся, що залишитесь зі мною надовго і вам буде цікаво. І дякую за ваші гарні коментарі. Ще під тим відео, де я показувала себе блондинкою, якою я була. Дуже гарні, приємні такі коментарі мені написали. Мені дуже приємно, чесно кажучи, читаю чи ваші коментарі, ваші побажання, якісь там висловлювання. Мені, знаєте, це як бальзам на душу, і для мене це дуже важливо. Так що пишіть, щоб в нас з вами був зв'язок. Дякую вам.
Звільнитися з роботи. Екстремний понос. Змінити стать.
Ми вже нарешті вдома. Я вже навіть, ну, додому ми приїхали ще вчора ввечері, сьогодні так вдома прибирала, намагалась попрасувати білизну, але бачите, що ще <laughs> не все попрасувала, тому як треба було ще бігти по справах. Ось, і вже думаю закінчувати це відео, друзі. Любі мої, пишіть, як ви, як пережили знов цю масовану атаку. В нас було спекотно, і вдень калібри щось в нашу сторону летіли, і вночі дрони збивали. Ми дуже це гарненько все чули, і потім під ранок знов ж таки атакували цими ракетами. Так що пишіть, як ви. Я сподіваюся, що з вами все гаразд. Обов'язково напишіть, як ви і що ви. І хочу вам подякувати за те, що ви були зі мною, за те, що ви в мене є, за те, що ви додивились це відео до кінця. Пишіть свої коментарі. Якщо не важко, ставте свої лайки. Так що до нових зустрічей. Всім па-па!